Василь Пехньо, військовий оглядач та журналіст, з нами просто зараз на прямому зв'язку перебуває. Пане Василю, раді вас бачити. Дякуємо, що знайшли можливість доєднатися. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Ну і хотілося б з вами поговорити по-журналістськи про те, що пишуть наші колеги з-за кордону. Я думаю, що ви бачили ці гучні заголовки. Україна може здійснити несподіваний десант або атаку на Крим цього року. Це не газета «Спідінфо», як міг би хтось подумати, пише. Про це пише Sky News. Зокрема, військовий аналітик видання Майкл Кларк вважає, що можливі поставки Україні американських ракет «Tomahawk» значно розширять її ударні можливості. За його словами, українські атаки на радари та об'єкти ППО в Криму вже створюють прогалини у обороні, що може стати підґрунтям для масштабної операції. Експерт також припускає, що це може бути великий повітряний наліт, десантний штурм або навіть знищення Керченського мосту, аби вивести російські війська з рівноваги.
Ну і нагадаю, що 3 червня була здійснена чергова атака на Керченський міст, який з'єднує окупований Крим із Росією. За даними Євроньюз, операцію провела Служба безпеки України, використавши підводні вибухові заряди для ураження опор мосту. Це призвело до пошкодження конструкції і тимчасового припинення руху цим мостом. Ну і додам, що Керченський міст неодноразово ставав ціллю українських ударів, адже є ключовою логістичною артерією російських військ у Криму. Пане Василь, як ви взагалі ставитесь до всіх цих новин? Наприклад, там ще пішли новини про те, що американці вже погоджуються надавати нам свої розвіддані, щоб ми так само били вглиб Російської Федерації і тому подібне. Є ще, знову ж таки, інформації про томагавки. Ну, про це і президент України Володимир Зеленський неодноразово вже заявляв, що була така дискусія з Трампом. Але, от, як то кажуть, інколи краще тиша, щоб оцей контрнаступ настав.
Професор Майкл Кларк, безсумнівно, це поважна людина, у нього є великий досвід, але я дозволю собі не погодитися з його оцінками з приводу наступу на Крим, тому що, ні, ну, звісно, ми відчуваємо і бачимо, це очевидна реальність про те, що в Криму зараз відбувається багато речей, про те, що в Криму зараз, серед іншого, зокрема, знищується величезна, просто таки гігантсько велика кількість засобів зенітно-ракетних комплексів, засобів радіолокації. Цю роботу, ну, лише один підрозділ ГУРу, наприклад, «Примари», від початку року, а точніше з березня, за півроку і до сьогодні, Здійснили, ну, напевно, що, наскільки мені не зраджує пам'ять, більше 80 уражень більше 80 об'єктів, з яких до половини, напевно, це радіолокаційні станції, це очі зенітних ракетних комплексів. Тобто, безсумнівно, над Кримом зараз відбувається операція з розчищення повітряного простору, можливостей створення коридорів в повітряному просторі півострова для того, щоб завдавати більш точних, якісних уражень по інших об'єктах. Тобто, це безперечно, це незаперечний факт, те, що операція з спробами вивести Крим, в принципі, як воєнну міць, створити з нього буферну сіру зону, так відбувається. Але уявити собі, що ми можемо провести операцію, ну, мені надзвичайно, відверто скажу, складно. Тобто в нинішніх реаліях як десантну операцію, ну, це неможливо. На човнах зайти, хіба що якісь спецгрупи можуть зайти і почати робити там диверсійні дії. Так, диверсійні дії можуть бути, але щоб говорити про звільнення Криму, я собі цього слабко уявляю. Чи може бути атака Кримського мосту? Та безсумнівно може бути. Згадаємо 2 тижні тому презентацію у Львові на Брейвані нашого дрону «Толока», підводного дрону, який має 12 метрів завдовжки і тонну бойової частини. Ну, не просто так же ж вже зараз вони існують, скажімо так, ці дрони. І при цьому всьому росіяни, вочевидь, готуються до прийому підводних наших дронів з великою масивною бойовою частиною, тому що, нагадаю, роботу того ж таки підрозділу ГУР «Примари» 2 тижні тому, коли вони знищили літаки-амфібії. Ці літаки Російської Федерації, які призначені для виявлення та протидії підводним човнам.
Угу.
Підводних човнів в акваторії Чорного моря, ну, наскільки я підозрюю, не передбачається, щоб вони були. Але для виявлення ось таких великих-великих торпед, так би мовити, підводних морських дронів, росіяни вочевидь що готувалися. І вочевидь, що, звісно, ми будемо намагатися, напевно, уразити Кримський міст. Рано чи пізно це має статися, тому що вже зараз забезпечення Криму, але без нього, чесно кажучи, без знищення Кримського мосту, забезпечення Криму доволі таки в складній ситуації, м'яко кажучи, перебуває, тому що я нагадаю, що раніше весь Чорноморський флот був виведений вже з Криму, там немає можливості використання тих же десантних кораблів, наприклад.
Угу.
В Криму немає можливості якісного перевезення через сам Кримський міст, в Криму немає можливостей транспортування кораблями, які перевозять залізничні вагони. Тобто все це вже було давним-давно знищено нашими військами, і зараз логістика Криму в доволі стражденному стані. А Кримський міст, ну, це ясна річ, що ця споруда колись має бути прибрана, але, ну, я не розділяю такого, не знаю, сказати, це оптимізму чи передбачень просто таких від британського аналітика, кажу, безсумнівно поважної людини Майкла Кларка, але я би так не дивився на цю ситуацію.
Розділяю вашу думку, пане Василю, і мені видається, що Кларк, коли говорить про десантування, можливо, уявляє сцени із фільму «Врятувати рядового Райана», День Д, висадка у Нормандії. Не хочеться мені чогось подібного уявляти або бачити у Криму. Чи є якісь засоби, які нам потрібно, аби нам передали, або ми самі винайшли, виробили тут в Україні, які нівелювали би людську складову сухопутну операцію із деокупації Криму, а зробили би Крим просто непридатним для проживання росіян, російських окупантів там на території тимчасово окупованого півострова? Коротко, якщо можна.
Ну, півострів Крим має бути створений, має бути такою сірою зоною, має бути такою буферною зоною для того, щоб там не могли існувати окупанти.
Угу.
Ми бачимо, що, наприклад, давайте порівняємо це із Запорізьким фронтом. Запорізький фронт, на ньому розгорталися події, які би мали завершитися наступальною акцією противника впродовж усієї літньої кампанії, зараз уже осінньої кампанії. Досі так росіяни і не спромоглися. Чому? Тому що ця смуга, яка від нинішньої лінії бойового зіткнення до Азовського узбережжя пролягає, вона десь 80 кілометрів має, і це, по суті, що вже стає кіл-зоною, по якій працюють наші дрони. Неодноразово ми бачили, як вибивалася логістика дронів у цій смузі на Запоріжжі. Відповідно, по Криму, якщо ми говоримо про злети безпілотних систем із надводних дронів, про роботу українських ракет і про роботу дронів далекобійних, по Криму є всі шанси перетворити це так само в таку ж саму сіру зону, тому що ну просто-напросто вже гігантська кількість об'єктів вибувається в Криму, і ми цілком можемо зробити неприпустимим перебування росіян на півострові, але зрозуміло, що це не відбувається, ну, за тижні, навіть за місяці. Тобто зараз ми бачимо пріоритет нашої роботи, зокрема від сил безпілотних систем, наприклад, по енергооб'єктах Російської Федерації, в той час, коли по Криму в основному відпрацьовує головне управління розвідки. Чи можна тут провести конспірологічну теорію того, що ГУР працює там, де буде проводити далі свої диверсійні дії? Та цілком, чом би і ні.
Угу.
Тим паче ми пам'ятаємо ці амбіції від Кирила Буданова, що він казав, ми будемо в Криму. Тобто все можливо зробити перебування противника там, ну, просто таки нестерпним. І, в принципі, цим займаються наші війська, але це точно не така швидка перспектива, і я сумніваюся, що це можливо до кінця цього року.
І давайте ще поговоримо про те, чим займаються війська Російської Федерації. Росія буде знищувати всю українську інфраструктуру в 20-50 кілометрах від кордону. Мета – зробити ці території непридатними для проживання. Такою думкою поділився військовий Сергій Флеш. Мовляв, тепер, окрім бойових фронтів, з'явилися тилові. Давайте почуємо.
Мова йдеться про знищення телекомунікацій, енергетики, логістики, газового сегмента. При цьому, якщо війна на основних фронтах зупиниться, то війна на тилових фронтах буде тривати. Ці тилові фронти воюють в основному БПЛА, ракетами, РСЗО, кабами. Якщо нічого не робити, ці тилові фронти будуть рости в глибину. Поради, що робити по той бік, не моя тема, і, звичайно, вони не публічні. До речі, чим далі ми відсуваємо ту сторону, тим менше буде рухатись наша.
Ну і ще з'являється інформація, що Путін готує рекордний осінній призов у Росії. Згідно з документами, в армії РФ мають прийти ще 135 тисяч чоловіків від 18 до 30 років. І фактично з 16-го року це найбільша цифра. Що скажете, пане Василь?
Дуже широкі теми, вкластися в короткий час тут не зовсім можливо. Давайте з кінцевої, з мобілізації строкової служби. Призову на це не мобілізація, це призов на строкову службу. Тут нічого такого дивного немає. Росія проводить щоразу восени та весною такий призов за військову на строкову службу. Це нічого не означає, це не збільшує, не зменшує її ресурсів в плані ведення війни або так званої СВО, як вони це називають. Єдиний там ризик, скажімо так, від цієї строкової. Ну, росіяни ніде ніколи не використовували строковиків у ході нашої війни. Один був епізод, це була Курська операція, де справді багато строковиків потрапили, в тому числі і у полон, і саме їхнє взяття у полон дозволило відкрити, бодай на той період, вікно можливостей щодо обміну азовців. Ось це перший факт. Другий факт. Звісно, що це певні можливості для подальшої мобілізації. Зараз в Росії долучаються контрактники, тобто люди, які йдуть, умовно кажучи, добровольцями, підписують контракти, отримують великі виплати. Зрозуміло, що якщо людина є в системі, якщо вона є строковиком, значно перспективніше буде те, що вона підпише контракт. Тобто, коли ти в системі, ти розумієшся і на тебе мають різні елементи впливу, там напильничком і молотком, то ти скоріше підпишеш цей контракт, тому це от єдина така загроза, яка існує. Але нічого якогось такого, щоб нас там мало зараз сильно злякати, в цьому призові немає. Це перша теза. Друга теза по прифронтових територіях. Ви навели цитату Флеша про те, що росіяни будуть знищувати наші, намагатися знищити наші тили, але там є і друга половина цієї цитати про те, що ми діємо так само, ми намагаємося знищувати їхні тили. І зараз просто ця війна дронова, вона іде в цьому напрямку. Абсолютно з ним погоджуюся, що, ну, звісно, що найкращим, так, ми зараз, давайте так скажемо, ми зараз будуємо певні можливості, розбудовуємо ці системи для того, щоб протистояти ворожим дронам по прифронтів'ю, так званому. Нам потрібно збільшувати кількість і мобільних вогневих груп, і їхня координація в межах системи управління засобами протиповітряної оборони. Зараз в мережі здійнявся, ну, реально доволі таки великий скандал. Його учасниками є відомі волонтери типу Сергія Стерненка і військові, які говорять про те, що у нас зараз чомусь на Чернігівщині утворилася дірка, з якої проходять російські шахеди цілком, ну, не те щоб спокійно, але доволі таки упевнено вони проходять через повітряний простір і доходять до столиці, наприклад, через Чернігівщину. В той час, коли, наприклад, сусідня Сумщина, на якій тривають сухопутні бої, чомусь вона значно краще прикриває небо, аніж, наприклад, Чернігівщина. Тобто є, вочевидь, питання і до місцевих органів влади на місцях, як організована ця оборона. Нам однозначно тут треба покращувати, але Тут важко не згодитися з думкою Флеша про те, що, по-перше, перенесення війни на територію Російської Федерації має відбуватися. Це концептуально правильно, щоб росіяни відчували війну на собі, і те, що зараз от проводять наші війська з ударами в тил Російської Федерації, з дискомфортом щодо бензину, з потенційними майбутніми блекаутами в якихось містах, це те, що має бути. На моє переконання, навіть не блекаути є нашим пріоритетом, а саме знищення нафтопаливної інфраструктури Російської Федерації, тому що це легше і це значно кращі ефекти буде мати, так би мовити.
Будемо сподіватися, що так воно і буде.
Почула вас. Так.
Відповідно, перенесення війни на територію Російської Федерації, воно так само буде природньо відтісняти ці смуги фронту, сірі зони, буферні зони, і це наш інтерес. Як нам це зробити?
Дякуємо, пане Василю.
Ну, я не повноважений про це відповідати, скажімо так.
Дякуємо. Василь Пехньо, військовий оглядач, журналіст. Дякуємо, що були з нами.